Спільні слова гучніші. У Хмельницькому біля пам'ятного знаку «Ангел Скорботи» відбулася міжконфесійна молитва за перемогу та мир в Україні.
Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною плоттю стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і дочок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу.
Молитви читали духівники різних конфесій. Кажуть, об'єдналися, аби слова до Бога були сильнішими, бо кожна молебень береже принаймні одне життя. Тож просили у Всевишнього благословення та захисту для бійців, одужання пораненим та звільнення військовополонених, втішання тих, хто втратив рідних. Молилися за увесь український народ.
Сьогодні буде різна молитва звучати. Кожна конфесія буде молитися так, як вони моляться традиційно своєю молитвою, але молитва є одна – молитва до Бога. Це подібно, знаєте, як різні дороги ведуть до храму, але немає там правильної дороги. Головне, щоб ця дорога привела до храму. Так само і молитва. Ми молимось до Бога, просимо Його, і Бог почує кожну молитву.
Протягом наступних 6 днів духовні заходи триватимуть у різних храмах міста. Ба більше, молитви лунатимуть не лише на Хмельниччині. Це загальнонаціональний однотижневий марафон. Наша область перейняла естафету від Запорізької і передала Черкаській.
Так як це саме тиждень молитви, особливо багато церков, багато вірян вже згодилися молитися і взяти піст саме за мир і перемогу. А також ми розподілили графік такий, що ми будемо кожного дня ми будемо в якійсь із церков міста Хмельницького різні конфесії проводити загальну спільну молитву.
Молитовний розклад розмістили на сайті міськради. Усі охочі можуть долучитися до будь-якого або навіть до усіх заходів. Втім, владці закликають пам'ятати, що не словами єдиними ми наближаємо перемогу.
Ворога повинні здолати ми, а молитва і Бог нам тільки в цьому допоможе. Тому важливо сьогодні, молячись, не забувати, що уже сьогодні, вже завтра має бути дія. Дія – це допомога Збройним силам України, дія – це наближати нашу перемогу. Кожен на своєму місці, кожен на своєму робочому місці, у своїй сім'ї. Це надзвичайно важливо. Тому молимося і діємо, саме так зможемо перемогти.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.